Доброго дня! Сьогодні хотів би розповісти про катушку Shimano Vanford. Катушка дуже цікава, багато хто її має, багато хто думає її прикупити собі. Які ж плюси даної катушки? Сьогодні будемо розглядати на базі мого варіанту, а саме чотири тисячі ем аш джі. Коротко пройдемося по її технічним характеристикам. Отже, катушка в чотирьохтисячному розмірі ем аш джі має вагу всього двісті двадцять грам. Якщо взяти просто чотирьохтисячну катушку, вона буде мати вагу двісті п'ятнадцять грам. Це просто мінімальна вага для потужної чотирьохтисячної катушки, це просто дуже круто. Передатку ем аш джі-шний Vanford має п'ять і вісім, за один оберт вимотує дев'яносто п'ять сантиметрів. Просто круто, якщо хочете швидко вимотати свою приманку. Чотирьохтисячний Vanford мотає вісімдесят сім сантиметрів за оберт. Плече ручки дуже велике, зручне, вхватитися, немає ніяких проблем. Хід плавний, старт, як для чотирьохтисячної котушки, досить легкий, гарний, плавний. На холостих обертах має деякий звук, ну, це всі катушки мають. По збірці дуже хороша збірка, немає люфтів, нічого не стукає, не гавкає, просто круть. Кноп на підшипнику крутиться дуже і дуже гарно, немає ніяких посторонніх звуків. Котушка в даному розмірі підійде для риболовлі на ваги по джигу, це від п'яти грам до двадцяти грам. Більше я б не ставив би, вона двадцять грам вже навіть тягне не дуже добре. Це вам не Twin Power, це вам не Stella. Катушка для цього не пристосована. Воблери, твічити, якісь великі воблери до сотого вона вам дозволить. сто десять, сто тридцять, катушка не для цього. Є також молодші моделі, такі як дві тисячі п'ятсот ес. Дана катушка в мене була, про неї я можу сказати тільки негативне. Тобто заявлена вага в неї сто сімдесят п'ять грамів. Якщо переважити голу катушку без шнура, без бекінгу, в кращому випадку у вас буде сто сімдесят вісім — сто сімдесят дев'ять грам. А це вже досить таки неприємно.
Дуже погана збірка, важко знайти екземпляр, який буде без люфтів, з хорошим ходом. Якщо порівняти її з конкурентами, такими як Daiwa, Luvias, Vanford буде легший і на порядок дешевший. Якщо казати, що можна взяти замість Ванфорда, його конкурент іде Stradic дев'ятнадцятий, але ж знову ж таки Stradic іде більш тяговита катушка, більш важка. Навіть в дві тисячі п'ятсотому розмірі Stradic буде важити за двісті тридцять грам. А це важче, ніж Vanford в чотирьохтисячному розмірі. Багато хто питає, що краще взяти, Ванфорда чи Ванкіша дев'ятнадцятий. Ну, тут вибір очевидний. Ванкіш буде і легший, і хід кращий, і м'якший, але все-таки це буде ультралайтова котушка. Це не про який лайт не говориться. чотирьохтисячний Ванкіш буде так само працювати в межах двадцяти грам, не більше. Хід, старт в нього буде набагато, набагато кращий. Але, знову ж таки, ціна питання практично півтора-два рази Ванкіш буде дорожчий. Стоїть це цього чи ні, я навіть не знаю. По даному Ванфорді катушка класна, практично невбиваєма, що не можна сказати про дві тисячі п'ятсоту модель. В неї дуже швидко уходить головна пара, направляюча, дві тисячі п'ятсотий розмір буквально для вагів до семи грамів, і далі вона розбивається. Даною катушкою я ловлю на сім, на десять, на дванадцять грам, рідше на п'ятнадцять та на двадцять. Проблем немає, головна пара в порядку. Також тут в мене встановлений шнур від компанії ю джі кей, Born Rush, восьмижилка, нуль п'ять. Досить тонкий шнурок, але з його допомогою в даному сетапі виходить ловити дуже непогано крупну рибу. А з крупної риби максимально, що я зловив, це був товстолоб на шістнадцять з половиною кілограм. Також зловив багато товстолобів десять, п'ятнадцять, сім кілограм. Даний шнур, котушка справляється на ура. Окремо хотів би сказати про фрикціон. Фрикціон тут дуже і дуже класний.
Ого.
Немає ніяких затупів, коли виважуєш крупну рибу, тебе мотає, раз настроїв і пішов. Немає жодних проблем. Також в ванфорди можна доставляти підшипники. Основне, куди доставляють тут підшипники, це підшпульний вузол. Для того, щоб шпуля на фрикціоні вращалася ще легше, краще. Але на своєму прикладі я можу сказати, що його можна ставити, можна і не ставити. І без цього фрикціон в катушки дуже і дуже класний.
Звук прекрасний, настроюється теж класно. Дужка, ніяких проблем тут немає. І як висновок хочу сказати, якщо ви шукаєте котушку в середньому ціновому діапазоні, якщо це має бути котушка легка, велика та більш-менш потужна, Vanford – це дуже класний варіант. чотирьохтисячний, чотири тисячі ем аш джі, три тисячі, три тисячі ем аш джі – дуже і дуже класні котушки. Якщо ви шукаєте котушку для ультралайта, якщо ви розглядаєте Vanford дві тисячі п'ятсот, це дві тисячі, тисячу або п'ятсот, я вам би не радив би їх брати. Все-таки це котушки дуже, дуже такі ненадійні. Все залежить, на яку котушку ви попадете. В мене була котушка, в чотирьох моїх знайомих була котушка, із чотирьох була тільки одна гарна котушка. Тобто з хорошим ходом, плавний хід, хороший, легенький, без люфтів, без посторонніх шумів. В мене попалася дуже і дуже погано. Тобто великий люфт в головній парі, великий люфт в самому кнобі, а також дуже і дуже тугий хід. Більш того, я котушку відловив буквально п'ятнадцять рибалок, не важких, тобто це ваги десь в районі п'яти-семи грам, відправив на Т О, і о чудо, в мене знос головної пари. Не сильний, але він є. Як так, нова катушка, а вже так і зносилася? Ну, як висновок можна сказати, краще Ванфорда брати нового, якщо не дозволяють фінанс-, фінанси, взяли беушного Ванфорда і радуєтесь. Якщо шукаєте котушку для середнього і легкого джигу від п'яти грам до двадцяти, для дальнього закиду чотири тисячі ем аш джі, дуже, дуже хороший варіант, якщо не хочете переплачувати за ванкіша. Якщо вам треба на палці до двадцяти до двадцяти п'яти грам, велика котушка, щоб максимально далеко закидувати, щоб ваша снасть була максимально легка, Ванфорд ідеальний варіант. Якщо дозволяють фінанси, можна брати ванкіша. Котушка на дві голови буде вище. Але да, даний Ванфорд вам може повністю замінити того ж ванкіша. На великих вагах хід вам не так потрібний. Да, тут є проблеми з тягою. Я як рибачу на дванадцять грам плюс приманка, поки викручуєш з п'ятдесяти, з тридцяти метрів приманку, доки вона не підніметься на поверхню води, досить туго. Якщо порівняти дану катушку З котушкою Shimano Twin Power дві тисячі п'ятсот S, який в мене був, то по тязі дві тисячі п'ятсотий Twin буде на порядок потужніший, ніж чотирьохтисячний Vanford. І це помітно навіть коли ти крутиш дванадцять грам на Ванфорді і десять грам на Ванфорді. Різниця відчутна. На Twin Power ти крутиш, робиш проводку на три грама, на дванадцять грам, на п'ятнадцять, практично одинаково. Але дві тисячі п'ятсотий Twin Power п'ятнадцятого року важить двісті сорок п'ять грам проти Ванфорда чотирьохтисячного, який важить двісті двадцять грам. Легкість катушки, плавність ходу – це про Vanford. Отже, якщо хочете легку, більш-менш потужну, велику котушку за адекватний прайс, можете придивитися до Shimano Vanford. Вона вас не підведе на крупній рибі і дозволить зробити з правильно підібраним шнуром досить далекий закид. А на цьому всім спасибі. Буду продовжувати робити огляд на свої котушки, спінінги та просто знімати відео з риболовлі. Всім пока!